Доброго всім здоров'я. Знову я в гаражі. Сьогодні буду розмічати вал. Вал із станка я не знімав. Решив не знімати, удобно розмічати і так далі. Так, буду розказувати, що і як я далі робив. Комусь стане у пригоді. В інтернеті відкрив калькуляторах вимірювання окружності. О, поміряв трубу, розділив на 4 части. Буду робити, як на каналі Віталій Все про все. Він там теж фрезу зробив собі. Да, довольно, довольно удачно, довольно мені понравилось. І конструкція. І по розмітці буду так, як у його. <clears throat> Получается, поділив трубу на 4 части. Так, і є у мене такий шнур. О, отбивочний, наверное, так його правильно назвати. І ось, получается, цю часть беру і зміщаю на одну поділку у сторону. І отбиваю шнуром. О. Получается довольно ровная линия, по якій будуть привариваться крепления для ножа. Ну, а щоб крейда не стерлась, так ще пройшов маркером. Уже потом по линии. І так, що касаємо спіралі, розмітка зроблена. Тепер будемо робити розмітку кріплень ножів. І так, у мене сама труба 140, о, 130 сантиметрів. От кінчика ножа, так, до первого ножа, до кінчика ножа последнього буде 140 сантиметров. Захват ножа 5. Ну, треба, щоб один одного трошки перекривав. Значить, Буду робити розмітку на 15 точок. Я вже точки поставив. Сейчас подкреслюю трубу. Помощь мені буде. У малого взяв таку штуку. Не знаю, як її назвати. Воно то отражає світло. Ну, принцип роботи його такий, довольно удобно їм розмічати. <clears throat> Розмічати трубу, коли розрізаєш, або так, як я зараз це буду просто розмічати на точки. Береш так, хоп, і воно довольно ровно ложится на трубу. И остается только обчертить, і все буде пучком. Довольно удобна штука. Всім рекомендую. І так, розмітка зроблена. Кому интересно, щоб голову не ламати. Значить так, сама труба 130 длина, именно труби, без конців валов. Так, фреза буде брать, захват фрези буде 140. Так, ножів буде 30. О, точок, де будуть приварюватися ножі, креплення ножів, 15. Получается 30 ножів ділим на 2. По 2 ножі, один напротив одного. І щоб вам голову не ламати, так можу зразу вам сказати, що розмір від точки до точки так, буде 19, 19, ой, 19, що я говорю, 9 і 2. 9 сантиметров 2 миллиметра. О, щоб було вам легше. Щоб вам було легше. Якщо хто буде робити таку именно, що на 140 фрезу. Все. Наверное, на сегодня хватит. Спасибо за просмотр. И думаю, в ближайшее время буду показывать, як я буду робити крепление на ножи. Спасибо всім и пока. До нових зустрічей.